Діти, ми всі зібралися на хорове заняття. Зараз ми покажемо фрагмент своєї роботи. І, будь ласка, хочу з вами привітатися. Добрий день!
Добрий день!
Тихесенько сіли. Робочий матеріал перед вами. Працюємо над хоровим твором. Давайте сьогодні попрацюємо над твором України «Свята родина». Перевірочку ми вже зробили. Хто в нас є, кого немає, по особових причинах відсутні діти в класі. Будь ласка, зараз співатимемо по партіях. Спочатку другий голос мене цікавить. Чуєте? Ну, перш ніж співати хоровий твір, ми повинні з вами трошки розігріти голосовий апарат. І так слухаємо звуки. Мі. Будемо співати таку фразу. Мі. Я. Тихонько.
Мі. Я.
Кругленький звучок. Та.
Мі. Я.
Переводить.
Мі. Я.
Вниз.
Мі. Я.
Не переводимо.
Мі. Я. Мі. Я.
Не переводьте.
Мі, мі, ре, до. До, ре, мі, мі, ре, до. До, ре, мі, мі, ре, до.
Не переводи.
До, ре, мі, мі, ре, до.
Круглий звук. Ре,
мі, мі, ре, до.
Та, не переводь.
До, ре, мі, мі, ре, до. До, ре, мі, мі, ре, до.
Спасибі. Будь ласка, звучок, як яєчко. Кругленький. І.
Мі, я.
Слухаємо.
Мі, я. Мі, я. Мі, я. Мі, я. Мі, я.
Всі.
Мі, я. Мі, я. Мі, я.
Проспівали три звук.
Мі, я.
Ту саму фразу.
Мі, я.
Фальцетик.
Достаємо. Мі, я, та, мі, я, та, мі, я, та, мі, я, та. Спасибі. Зараз ми проспівали на меццо-форте, а ми проспіваємо на піано. Тобто це як?
Тихо.
Тихо, зовсім тихо. Є звучок. Плечі не піднімаємо. Спасибі, дітки. Не витримали ви ще проспівати на піано, да? І, будь ласка, пострибаємо трошечки. До, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. І.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до.
Дітки, спасибі. До, І розтягли звук.
ре, мі.
Ану, зібрали його, корзиночку весь звучок. До, ре, мі. З хорошою атакою. І.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до.
Спасибі. І зараз, будь ласка, потренуємо пам'ять. Ви моє ехо. Я вам задаю тон, а ви його підхвачуєте і повторюєте. Добре? Послухали.
Эхо, отзовись.
Эхо, отзовись.
Спасибі, не сичіть.
Эхо, отзовись.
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 Так, а тепер точно попали На верхушечку.
Эхо, отзовись.
Эхо, отзовись.
Эхо, отзовись.
Эхо, отзовись.
Спасибі. А тепер ритмічну фігуру по правилу свою. Я задаю вам ритм, а ви, будь ласка, повторили. Тільки ніхто лишнього нічого не відбиває. Чуєте? Пам'ять відтворюємо. Прислухайтеся краще. Ритм не в усіх виходить. Ще слухаємо. От ви голосно хлопаєте, а вуха пропускають ритм. А, будь ласка, послухайте такий. Об стіл тихенько. Тепер послухали. Спасибі. Спасибі. Трошечки розігрілися. Ну, за обмалем часу будемо ще догріватися на хоровому творі. Дітки, працюємо над твором України свята родина. Приготували свої слова, хто ще не зовсім знає, але старайтеся без слів. Чуєте? Старайтесь без слів. Поки що тільки другий голос.
Не хліб, не хліб.
Тихенько і...
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, зірки ми багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоче окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі. Діти, а тепер, будь ласка, працюємо над дикцією. По-перше, чистота інтонації, ніяких лишніх звуків, ніяких примісей. І чітко.
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним.
І, будь ласка.
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, зірки ми багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоче окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі, спасибі. Перші голосочки.
Не хліб.
Повторіть після них фразу. І самі. І...
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, зірки ми багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоче окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі. Діти, а чому ми трошки не так сіли? У нас перші голоси попали в другий? Да. Так, будь ласка. Будь ласка, співаємо перші голоси всі там, де сидите. Я розумію, вам тут тісновато. Ще раз перші і...
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, зірки ми багаті, і кожна оселя од віку гостинна, Хоч є окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі, спасибі.
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, дзвінкими багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоч є окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі, спасибі. Тепер мене цікавить ваше дихання. Як ми виділяємо фразу? Дихаємо спокійно, плечі не піднімаються, спини рівненькі, ножки рівненькі. Співаємо, робимо логічний наголос. Тобто штрихуємо пісню, робимо динамічний відтіночок. І
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з вами піснями, дзвінкими багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоч є окрім пісні, чим вас частувати.
Спасибі.
Не хлібом єдиним, ми мудрого слова насіяли рясно, без пам'яті цілий народ це родина, там бродять волошки у житті на щастя.
Спасибі. Діти, де бродять волошки у житті на щастя. І потянули. Поняли? Витягнули верхушечку. Не хлібом, другу фразу. Не хлібом і.
Не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми мудрого слова насіяли рясно, без пам'яті цілий народ це родина, там бродять волошки у житті на щастя.
Спасибі, спасибі. Второй голос дальше. України свята родина. Слово дихання і.
Україна свята родина, а в родині хай буде лад.
Спасибі. Фрагментуємо. України свята родина, а в родині хай буде лад. З хорошим таким диханням. І.
Україна свята родина, а в родині хай буде лад.
Спасибі. Україна, не України, а Україна, свята родина. Одне ціле. І.
Україна свята родина, а в родині хай буде лад. Хай для мами і доні, для батька і сина, калиновий розквітне сад. Україна свята родина, дай нам Боже терпіння і сил, щоб були ми багаті не хлібом єдиним, хай не буде з води роси.
Первые поки не співають, перші голосочки не співають.
Тоже не на своєму місці.
Україна свята родина, а в родині хай буде лад, хай для мами і доні, для батька і сина, калиновий розквітне сад. Україна свята родина, а в родині хай терпіння і сил, щоб були ми багаті хлібом єдиним, хай прибуде з води роси.
А хто слів ще не зовсім знає, хто слів?
України свята родина,
як колокола. Над другими голосами.
України свята родина.
Будь ласка, первые, все первые. І
Україна свята родина, а в родині хай буде лад, хай для мами і доні, для батька і сина, калиновий розквітне сад. Україна свята родина, дай нам Боже терпіння і сил, щоб були ми багаті не хлібом єдиним, хай прибуде з води роси.
Спасибі. Дітки.
Єдиним, хай прибуде з води роси.
Спасибі. Діти, вам спасибі за увагу. А тепер, будь ласка, слідкуємо за словом.
Хлібом єдиним, ми з вами піснями, дзвінкими багаті, і кожна оселя од віку гостинна, хоч є окрім пісні, що важче ступати, не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми з мудрого слова насіяли рясно, без пам'яті цілий народ сиротина, там бродять волошки у житті на щастя. Україна свята родина, а в родині хай буде лад, хай для мами і доні, для батька і сина, калиновий розквітне сад. Україна свята родина, дай нам Боже терпіння і сил, щоб були ми багаті не хлібом єдиним, хай прибуде з води роси.
Спасибі, хвилину.
І кожна оселя од віку гостинна, хоч є окрім пісні, чи важче снувати, не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, ми слова насіяли рясно, без пам'яті цілий народ сиротина, там бродять волошки у житті на щастя. Україна свята родина, а в родині хай буде.
Спасибі. Залишилися. Фрагмент нашої роботи, присвячений нашим героям. Це фільм, це пісня дуже актуальна сьогодення, і ми всі співчуваємо нашій державі, нашим синам і дочкам, нашим батькам і дідам. І в їхню честь сьогодні ми працюємо над твором, який називається «Нашим героям». Будь ласка, дівчаточка.
Під мінус, да?
Можна, Євгеній Іванович, зразу з акомпанементом живеньким, а потім зведемо. Дівчатка, прошу вас, думайте, над чим ми співаємо, про що ми говоримо, як ми фразуємо. Плакати нікому не треба. Я знаю, що це біль душі.
Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жити.
Спасибі, дівчаточка, а тепер, будь ласка, думайте.
Вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів, України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей, України втрачених дітей.
Разом. Спасибі, будь ласка. А ми ніколи не забудемо. Ви над ними весь час. А ми, і.
А ми ніколи не забудем тих кривавих днів, України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей, України втрачених дітей.
Спасибі. А тепер, будь ласка, сфразуйте від самого початку, щоб ви в унісон вибудовувалися там, де у вас один голос, де ви розходитеся, будуйте кожен свою партію.
Початок.
Да.
Обірвалося життя, обірвалося вмить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жити.